Турецька сторона продовжує контактувати з Організацією Об'єднаних Націй у питанні відновлення зернової угоди, заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган після повернення з російського Сочі, повідомляє турецьке видання Anadolu Agency. Нагадаємо, Ердоган і російський президент-диктатор Володимир Путін не домовилися про відновлення вивезення українського збіжжя із портів Одеської області, яке Путін заблокував сімнадцятого липня поточного року. За словами російського керманича, Р Ф буде готова реанімувати зернову ініціативу і зробить це одразу, щойно будуть виконані усі зафіксовані домовленості. Зокрема, Кремль хоче, щоб з Росії зняли частини санкцій на поставку російського зерна та добрив на європейські ринки. Лише тоді, мовляв, буде розмова. За словами ж міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, Чорноморська зернова ініціатива має бути відновлена не за рахунок виконання забаганок і шантажу Москви.
Якщо хтось сперечається проти України, це значить, що е, вони говорять про Україну. Україна — це Гамлета, фільм батька Гамлета.
Ердоган, у свою чергу, заявив про намір обговорити це питання з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем під час свого майбутнього візиту до Нью-Йорка. Лідер Туреччини також висловив сподівання на завершення війни Росії проти України справедливим і стійким миром на основі міжнародного права і запевнив, що Анкара готова зробити внесок у цей процес.